Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі 26 квітня 2025 року. І тема, як ви вже зрозуміли з назви даного відео, така незвична та цікава. Дана фраза про те, що похорон, який принесе мир, прийшла мені сьогодні зранку, як такий свого роду інсайт. Про що я хочу поговорити? Про зустріч Трампа і Зеленського на похороні Папи Римського. Ще раз наголошую, фраза як інсайт прийшла мені зранку. І я вже розумів, що має відбутися якась значима зустріч. Я розумів, що це буде Зеленського та Трампа. І тут, коли вже офіційно про це написали, я думаю, так, треба подивитися обов'язково, що ж це за така знакова зустріч. Дехто вже там її охрестив історична зустріч. Одним словом, я говорив про те, що Росія захоче на похоронах Папи Римського щось там до Трампа підмаланюватись, так? Але їм нічого не вдасться. А от нашим вдасться. І вдалося. Тож давайте подивимося, що ж вдалося. Спочатку я хочу попрацювати з колодою «Енергетичне Таро Ошо», потім візьмемо ще деякі інші колоди. А ще я сьогодні передивився свій прогноз розклад на щодень для України. І в суботу, власне, на суботу випадали карти «Істинне Я», «Сім жезлів», карта, яка там була про викриття всякого чогось там таємного, недоброго і перемога над цим таємним, недобрим, і всяким лукавим, там був аркан місяць, який закрив аркан маг. Ну, взагалі карти дуже такі були хороші, гарні. Такі, знаєте, як новий рівень. І я ще сказав таку фразу: де ніхто не світить, світити будемо ми. Так? Ось, ну давайте подивимося. А оця фраза, що похорон, який принесе мир, дуже цікава. Пливемо за течією, значить всі енергопроцеси, все, що зараз відбувається, це є правильно. Пливемо за течією.
Що в нас? Інтенсив. Інтенсивність. Рух. І це навіть, я би сказав, таке слово як зрушення. Зрушення. Тепер дивіться, який йде послідовність дій. Смерть Папи Римського. Сьогодні його ховають. Після того, ви ж пам'ятаєте сон про чотирьох королів, так? Що чотири королі помруть і спокій світу принесуть. Це відео є в мене в Ютубі, може хто ще не бачив, то подивіться. І, власне, після його вже по факту поховання, так? В день, вірніше, поховання маю на увазі, відбуваються певні інсайти і прозріння. Ті шляхи і ті доріжки відкриваються до правильних слів, правильних зустрічей, правильних порозумінь, а отже інтенсивного руху вперед. Карта можливостей. Чорнота оця внизу вже, в ногах. Ой, як казяться, бісяться. Втрачають силу. Так, так. Ви вже знаєте, про кого мова. Разоблачення, викриття диявола і відкриття очей Трампа на те, що відбувається. Що з ним просто Росія бавиться в свої оці всякі ігри чортячі, так? Бо це карта диявола. Правда в очах відкривається, перевернута карта. Далі у нас обнулення. Щось таке, думав, що сьогодні буде ця карта. Дивимось на погляд на цю всю історію. Слова сказані, все, що було з минулого, погляд в майбутнє оновлений. Та й розвіяння певного мороку. І те, що раніше думалось, говорилось, планувалось, обнулення. Переписування активних сценаріїв. Для України чи це в плюс? Я вважаю так, тому що це можливість заповнити те, що нам потрібно, так, як нам потрібно. І ми над цим далі активно працюємо. Я би сказав, що навіть зустріч така досить таких люблячих енергіях, енергіях любові.
І імператор. А воно тут називається карта бунтаря і звільнення. Звільнення від оков, оцього мороку чи ще якогось негативу. Ну, це мені якраз про історію з Трампом. Так що зустріч, яка може і не планована, бо це так свого роду спонтанність є, але все, що робиться, це правильно і до кращого, особливо зараз. Пам'ятаєте вчорашній ефір з восьмим каналом, сьогодні завантажив його до себе в YouTube. Працюємо і далі. Тут дивимось по цій колоді. Так. 9 мечів. Карта сім'ї, десятка кубків. Рицар чаш. О, це спроба втручання всяких нечестивих сил. Невдача. Але вони злі, але вони злі. Ого. То зараз ці а-ля путерівці будуть дуже вислуговуватись. Дуже вислуговуватись це паразитарне оце низькочастотне гадство перед Трампом. А для України це добре. Що зустріли, що поговорили і про перемир'я. Так, якби знаєте, і так це говорилося, але тепер це почулося. Давайте по цій колоді ще подивимося. Ну, зустріч історична, не історична, но важлива, значима, знакова. 26 число квітня. Ну, я ж про це теж говорив. І я буду це повторювати, що я про це говорив. Про різку зміну енергії після Великодня. Ну, завтра Великодня неділя. Ой, Великодня неділя, чуєте, провідна неділя. Інший погляд. Так, як ви бачите, відкривається прозріння в Трампа. Сімейне благополуччя. Десятка пентаклів. Світло власного шляху, інсайти і проблиски, відлюдник. Помірність, врегулювання та баланс. Сезон врожаю, дев'ятка пентаклів, прибутки. Має бути так, як справедливо для України. І руйнація старих ідей, стереотипів, побудова нового. Чудово! Чудово! І знову імператор закриває розклад. Правлячий пан. Ой, як добре. Так.
І ми продовжуємо забороняти негативні сценарії майбутнього. Забороняємо негативні сценарії майбутнього для України і активізовуємо якомога швидше справедливе завершення війни для України. Для цього всі процеси відбуваються зараз в автоматичному режимі. Тут в нас місяць, викриті таємні підводні камені. Миротворець, чудова карта. Блазень той самий, такий перехід. Вчитель, верховний жрець. Зміни, та сама башня, яка тут вже випадала. І наш Котигорошко, який вже останнім часом багато-багато разів тут фігурує. І школяр. Все як по-новому. Вивчимо. Все по-новому. І вивчать ті, хто мають вивчити і зрозуміти правильну істину. І сонячний день. Сонце і прояснення. Дай Боже, щоб ті всі мороки розвіялися в голові тих, хто ще щось там хотів якимось чином оправдовувати Росію. І Трамп в тому числі, хай прозріє, хай сьогоднішня розмова і енергія цієї божественної любові, високочастотні, високовібраційні, хай піднімаються, хай наповнюють його і дають ті правильні бачення, правди, хай бачать своєю душею, що відбувається насправді. І тоді буде все добре. В плані прийнятих рішень. Але те нечестиве його аж крутить, аж крутить. Скрутили, викинули. А ви пишіть ваші думки в коментарях. Буду радий почитати. Всім дякую за увагу. Почуємось в нових ефірах, енергопрактиках, прогнозуваннях. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю. Почуємось.